Тут страшно ходити, бо якщо, наприклад, взяти діти, які йдуть зі школи, то масово буде забирати. Хоч ми зараз водимо перший клас. Я навіть не знаю, ну хотілося, щоб щось тут було, звичайно. Бо якщо ми живемо на Гнідавській три, то ввечері кудись, щоб діти чи пішли погуляти, да, це навіть ігор таких немає, вони самі по собі. Ну, майданчик це було б дуже добре. Бо, вважайте, дітей треба водити в чотирнадцяту гімназію, наприклад, на майданчик. Але хотілося якісь би будинки, бо тут болото, тут сирость.
Ну, треба навести тут порядок, лад якийсь до ладу довести. Або якщо є можливість, ну, є дозвіл, що тут не буде підтоплення, то можна щось побудувати. Ну, треба розрахунки провести. Ну, до- дослідити, геодезія хай подивиться.
То ви за, правда?
Да, да, звісно, чого вона буде пустувати? Тобі, тобі ж межі міста розширяють, в сільських радах беруть землю, а оце пустує.
І на тому березі також там пустка така, і на цьому. Будинок, можливо, і може бути будинок, десь тут якийсь щось. Звичайно, треба благоустрій зробити.
Це заплава рахується річки. Тут вряд ли будівництво дозволяється, але ну, щось таке тимчасове, можливо, якісь оглядові майданчики чи ще щось там таке.
Ну от що зараз бачите, як воно ви характеризуєте те, що ви бачите візуально?
Ну, зараз це воно, звичайно, занедбане. От. Ніхто нічого практично не робить.
Навести порядок, але не тільки на цій ділянці. Тут порядку також нема. На тих всіх ділянках, на мою думку, потрібно наводити дуже багато порядку. І я не розумію, чому це влада не диви, ну, не звертає уваги, тому що це прекрасні можуть бути е, парки для прогулянок, для відпочинку. Для відпочинку. Це моя така думка.
Хотілося б, щоб тут щось було для цивілізації, оскільки в нас вуличка є маленька, але дуже багатодітна. І в нас дуже багато діток, і ми гуляємо з дітьми, ми все одно мусить хтось бути старших, бо нема куди їх тут вивезти. А якщо можна, звичайно, хотілося, щоб якесь саме мінімальне, що можна зробити для нашої вулиці, хай би і зробили. Щоб тих хащів не було в першу чергу, бо тут не то, що дітей, тут самим страшно ходити.